Сьогодні розглянемо виріб мишоловка. Надихнула на його виготовлення мене ось така чотирьохствольна мишоловка, яку я знайшов у старому будинку. Тим більше, побачив подібні вироби на продажі у мережі магазин «Аврора». Це додало впевненості, що виріб функціональний, придатний для використання. Принцип дії полягає в наступному. В цей отвір кладеться якась наживка, обмежується петлею металевою, в даному випадку сталевою, і шлях мишки перегороджує ниточка. На шляху до наживки мишка перекусує ниточку, вудочка випрямляється і притискує мишку петлею до стелі, до верхнього краю корпуса мишоловки. З даною роботою справляються учні 5 класу. Які види робіт можна їм запропонувати? Ну, перш за все, це різання деревини за допомогою ручної ножівки, свердління, обов'язкова умова і найбільш відповідальна, тому що отвір не повинен перевищувати 20 мм. Саме ці розміри не дозволяють мишці протиснутися між ниткою і стінкою і примушують її перекусувати нитку. Тому свердління перовим свердлом. Також виготовлення невеликих отворів для протягування дротинки, для протягування ниточки, свердління циліндричним свердлом. І, звичайно ж, оздоблювальні роботи. Це шліфування рашпилем, наждачним папером, виготовлення різних малюнків і лакування. Лакування потрібно виконувати як мінімум 2 рази. Якщо подивитись на даний виріб, то поверхня матова, не зовсім глянцева. Тут лакування відбулося один раз. Деревина досить гарно вбирає лакофарбові матеріали. Якщо подивитися на верхню частину, тут було достатньо одного разу, просто шар лаку був досить товстим. Дана мишоловка покрита лаком двічі і має більш глянцевий відтінок. Якщо подивитись на ці мишоловки, вони відрізняються формою ніжок. У даному випадку учень вибрав ніжки у вигляді шурупів, які закручуються викруткою. Теж робота з викруткою. В даному випадку учениця вибрала полоски. У неї замість закручування шурупів у деревину відбулося приклеювання, склеювання деревини за допомогою клею ПВА. Але від закручування шурупів вона нікуди не поділась, тому що монтажні шурупи для кріплення ниточки все ж довелося її закріплювати і довелося попрацювати з викруткою. Також присутня робота з дротом. Це відрізання дроту. Дріт, до речі, це велосипедна шпиця. Особливо в цій мишоловці видно, що використовувалася велосипедна шпиця. Так от, операції з дротом, відрізання можна кількома способами: за допомогою ножівки по металу, за допомогою пасатижів. І також гнуття, надання необхідної форми. Також робота з дротом – це виготовлення петлі. Петлю краще виготовляти із сталевого дроту, тому що він менше тягнеться, ніж мідний, він міцніший від мідного. І як найкращий дріт для даного виробу – це той, який використовується у різних шлангах, у різних кожухах для кабелів. Там дріт міцний сталевий, але водночас він м'який. Йому легко придати необхідну форму, він зовсім не пружинить. Даний виріб повністю доступний для виготовлення учням навіть п'ятих класів. Звичайно, свердління за допомогою перового свердла таїть у собі деяку небезпеку. Тож потрібен нагляд при свердлінні, при виготовленні отворів за допомогою свердла. Якщо ж взяти учнів 6, 7 і старших класів, то цю іграшку, цю забавку вони повинні виготовляти самостійно без допомоги вчителя. Продемонструю принцип дії. Закладаємо якусь умовну наживку в глибину мишоловки. Мишка бачить наживку, відчуває її запах, хоче дістати, але їй заважає ниточка. Вона перекусує дану ниточку, випрямляється вудочка і підтягує мишку до стелі, притискає її. І мишка не може вибратися. Звичайно, іграшка жорстока, але це життя, селяві. Тож сільські діти цілком знайомі з подібними виробами, з подібними магазинними покупками і знають, що відбувається з мишками, коли ті потрапляють до мишоловок.